Перед тим, як відповідати на питання, що саме будувати, ми повинні визначитися з тим, хто це буде робити. І тут є очевидний висновок. Ми хочемо відновити величезну кількість генерацій, при цьому зробити це у розподілений спосіб. Це означає, що в нас буде велика кількість об'єктів. Для 9 ГВт цих об'єктів буде більше тисячі точно. Держава чи будь-які державні компанії навіть в теорії в будь-якій країні не здатні швидко побудувати тисячу об'єктів. Нереально. Хто це може зробити? Це можуть зробити приватні підприємці. А для того, щоб вони захотіли побудувати якмога швидше, ми повинні дати їм відповідь на їх питання, які будуть правила гри. Правила гри повинні давати їм відчуття того, що вони довготривалі, тобто їх не змінять через рік. І ці правила гри повинні бути справедливими, включно з аспектом тарифоутворення.